Вітаю! Ми продовжуємо давати відповіді на ваші питання і сьогодні говоримо про структуру душі. Чи є у душі структура, чи треба над нею замислюватись, вивчати, чи можна покращувати цю структуру, і чи бувають у неї відкати. Так, у душі є структура, кабалісти називають це 10 сфірот, 10 великих елементів. Кожна сфера має свої особливості, властивості, можливості взаємодії з іншими елементами душі. Вивчаючи і знаючи її, ми можемо розуміти, як краще, швидше, ефективніше приводити нашу душу до виправлення і уподібнення до Творця. Стосовно того, кабаліст Бааль Сулам у ХХ сторіччі опублікував твір, котрий називається «Вчення 10 сфірот». Це наукова праця, котра розглядає кожну структурну одиницю душі у найменших подробицях і дає нам повне всеосяжне розуміння того, з чого ми взагалі збудовані. Стосовно того, чи покращити можна. Кабалісти говорять, що можна лише розкрити досконалість поступово, бо ми відчуваємо протилежність. А вивчаючи структуру, працюючи у кабалістичній системі, ми розкриваємо свою досконалість насправді. Чи бувають відкати? Так, сьогодні ти розкрив, сьогодні ти відчуваєш, сьогодні ти розумієш, а завтра тобою опановує мряка певна, і ти втрачаєш точку опори. Це робиться для того, щоб ти зміг знову докласти зусиль і розкрити ще більші горизонти.